Welcome to EdgeTX.
ДоброгоЗдоровля! З вами Жвавий Дрон. І зараз я дам вам коротеньку відповідь на запитання, чому мій дрон не біндиться до пульта. Перш ніж ми почнемо, я хочу декого похвалити. Якщо ви не зіштовхнулися з цим питанням, ви молодець, ви почитали форуми, почитали чатики, подивились відоси на ютубі, підготувалися і придбали собі пульт і дрон на однаковій частоті, на однаковому протоколі керування, і у вас все робить. Хто зіштовхнувся з цією проблемою, вибачайте, але ви ліниві сраки, і ви самі винні у своїй проблемі. Ви не підготувалися, ні в кого нічого не запитали, купили собі якийсь пульт, купили собі якийсь дрон, і вони не працюють разом. Зараз будемо розбиратись, чому це відбувається. Для початку нам потрібно знати таку просту штуку, що існують протоколи керування. Із самої назви ми бачимо, що це якісь умови для того, щоб два об'єкта взаємодіяли. У нас в нашому випадку об'єкт 1 – це пульт, об'єкт 2 – дрон. Отже, протоколи керування бувають ELRS, FrSky, всякі комбіновані FrSky PNP, SPI Frsky, TBS. І я можу вам сказати, якщо ви купуєте свій перший дрончик вупчик, ви не спеціаліст, ось це вам не потрібно. Тепер, на прикладі пульта ми будемо вибирати, що купити. Пульт TX12, Radiomaster, досить популярна версія, не зовсім поганий, не супер дорогий, типу покриває усі базові потреби. Ми вибираємо версія ELRS, це наш протокол керування. Ось я вам знову виділю ваш вибір ELRS 2.4. Вибираємо ELRS. Ви запитаєте, а чому тут не написано 2.4? А тому що пульт TX12 має передавач або модуль internal, внутрішній, який вже працює на 2.4 частоті. Запам'ятайте, в TX12 Внутрішній модуль або передавач працює на частоті 2.4. Отже, ми вибираємо ELRS. Далі нам потрібно вибрати регіон. Тут є LBT, FCC. Можете погуглити, чим вони відрізняються, але я вам кажу точно, вам потрібно FCC. Тільки FCC, і ви не будете мати ніяких проблем. Далі тут ще є мод 2 чи мод 1. Ну, зазвичай мод 2 підходить більшості людей. Це коли throttle зліва. Так, пульт ми, здається, вибрали. Тепер настав час вибрати дрон. Знову ж таки, на прикладі самих популярних дронів. От у нас є Meteor 65 Pro. Ми вибираємо. Бачите, у нас тут є вибір інших протоколів. FrSky, TBS, бла-бла-бла. Ми вибираємо 2.4. У нас є пульт 2.4, у нас є дрон 2.4, все чудово працює. Далі. У нас є Meteor 75. Так само у нас є вибір TBS, FrSky, PNP. Ми вибираємо ELRS 2.4. Далі у нас є Meteor 85. Ми знову ж таки вибираємо ELRS 2.4. Але, зараз, секунду, тут є один нюанс. Якщо ви купили Meteor 85 старше, ніж 22-го року, то і вибрали ELRS 2.4, то сама версія ELRS буде 2.0. Ну, типу, версія прошивки 2.0. А на всіх пультах сучасних версія ELRS починається з 3.0, тобто з прошивки 3.0. Відповідно, вам потрібно буде взяти цей метеорчик, під'єднати до компа і перепрошити ELRS на прошивку з 2.0 до 3.0. І тоді він собі буде чудово працювати з пультом на частоті 2.4. Ну, це не складно. Далі, у нас є Air 65. Air 65 у нас... Не перебивай. На ELRS 2.4. У нас є Air 75. Тут вже є вибір TBS або ELRS 2.4. Ми обираємо ELRS 2.4. І ще в нас є, наприклад, Meteor 75. Для тих, хто з багатої сім'ї, тут є вибір на цифрові системи. Walksnail або HD Zero. Якщо у вас є цифрові окуляри, і ви дивилися чудовий огляд від Джошуа Бартвелла, де він розказує про різні цифрові системи і порівнює їх, ви можете собі придбати Meteor 75 там на цифрі Walksnail або HD Zero. А що стосується радіозв'язку, ми знову ж таки обираємо ELRS 2.4, хоча нам пропонують там FrSky, TBS і тому подібне.
Так, з цим я вам допоміг, сподіваюся. Тепер ви скажете, а що ж ти постійно говориш 2.4, 2.4, а написав, що є ще 915? Добре, пояснюю. Частоти із тих базових, які ви можете придбати, бувають 2.4 або 915. 2.4 – це ваш вибір, якщо ви купуєте готовий дрончик для навчання. 915 або 2.4 – це якщо ви будете збирати свій дрон. Давайте трошки детальніше. Ну ще насправді є інші частоти, там занижені, понижені, але вони вам не потрібні, якщо ви не збираєтесь іти в армію FPV-пілотом, або якщо ви не збираєте дрони в себе вдома на кухні, то вам про це навіть і знати, чесно кажучи, не потрібно. А якщо ви про це знаєте, то вам це відео не потрібно. Ну, така от історія. Отже, давайте про 915. Дивіться, для цього нам потрібно ще розуміти такі штуки, як приймач, який підписується англійською receiver або RX, і передавач, трансмітер або TX. І ще такі розуміти штуки, як модулі. Вони бувають InternalRF, внутрішній модуль, і ExternalRF, зовнішній модуль. Що ж це таке? Дивіться, на прикладі пульта TX12. Він має внутрішній модуль, тобто передавач TX на частоті 2,4. Як же ж з нього зробити 915? Наприклад, ви побудували дрон 915 і вам хочеться на цьому пульті літати. Для цього нам потрібно придбати додаткову штуку, яка називається модуль. І якщо ми подивимось на задню сторону цього пульта, у нас є тут такий відсік, оця штука знімається, і там така ямка. І ви собі купуєте модуль зовнішній ExternalRF на частоті 915. І тоді ви собі спокійно літаєте на цьому пульті, на своєму дроні 915 і на частоті 915. Ось для цього нам потрібно знати, що таке InternalRF і ExternalRF. Ще такий є нюанс про InternalRF і ExternalRF. На На всіх пультах ви ExternalRF повинні вимкнути. Ну, він за замовчуванням завжди, завжди вимкнутий. Якщо ви ставите зовнішній модуль, ви InternalRF вимикаєте, а ExternalRF вмикаєте і працюєте на цьому зовнішньому модулі на 915. Так, з цим, здається, теж все. Тепер давайте просто коротенько про пульти. На прикладі того ж Radiomaster. Є Pocket, він найдешевший, найпростіший, найкомпактніший. Ну такий ні туди, ні сюди. Я б його не купував, тому що вам в будь-якому випадку знадобиться щось більш професійніше. Але навіть при цьому ви вибираєте ELRS, FCC. Ви на цьому пульті можете щось там політати, можете політати в симуляторах, все буде класно. Далі, є трошки дорожчий Zorro, він вже більш професійніший, він має ну, типу, більше функцій, але він все-таки обмежений, тому що тут мало перемикачів, і вони обидва виглядають, наче як джойстик від плойки або від Xbox. Ну, це для фанатів, якщо вам хочеться щось компактне. Та що ж ти мене знов перебиваєш? Це для фанатів. Якщо ви хочете щось компактне, можете придбати. Далі. TX12 я вам вже розказав. Трошки дорожчий, трошки більш професійніший варіант Boxer. Так само ELRS, FCC. Якщо ви з багатої сім'ї, то можете купити TX16. Це вже прям, ну, максимально професійна штука. Але тут знову ж таки ви вибираєте ELRS або FCC. Так, про зовнішні модулі я вам сказав, нагадаю. Та що ж ти? Зовнішній модуль Ranger на 2.4. Зовнішній модуль Bandit на 915. Ага. Ось це. Що в нас це? Ресівер. Бачите, я навіть виділив. Ресівер. Ресівер — це приймач. Це та антенка і та платка, яка є у вашому drone. На вупчиках це 2.4. Також ці ресівери бувають на 915. І коли ви збираєте дрон на 915, то ось цей ресівер у вас буде тут написано 915. Не буду я зараз тут шукати, але просто зрозумійте, що воно є. Далі. Це сайт TBS, воно вам не треба, він просто знаєте, що воно є, але воно вам не треба. Далі. Ага, ще є такий виробник Jumper. Jumper T14, його називають аналогом TX12. Але в нього є чудовий бонус заводський, він має зразу варіанти 2.4 або 915. Тобто ви можете придбати його і, скажімо так, покрити усі ваші потреби в частотах. Але в нього є інші недоліки, які мені особисто не подобаються. Але це справа смаку. Далі, тут є в нас теж такі малесенькі пульти T-Pro, T-Lite. Я собі T-Lite купив, просто в кишеню кидаєш і потім де-небудь в черзі стоїш, підключаєшся до телефона Android або до планшетика і собі літаєш в симулятор. Він дуже легкий і компактний. Але це теж, типу, якщо хочеться дуже сильно. TX16 це начебто аналог, T16 це типу аналог TX16 від Radiomaster. І ось це, можу сказати, варіант, що називається топова штука. Це нова версія джампера T15. Ви його можете придбати собі на 915 частоті або на 2.4 частоті. І як це зрозуміти? Ви купуєте, наприклад, частоту 2.4, і тоді вам знадобиться зовнішній модуль на 915. Якщо ви купуєте частоту 915, тоді вам знадобиться зовнішній модуль на 2.4, і ви собі також перекриваєте всі свої потреби в частотах. Так, це я вам показав, це я вам показав. Ну, здається, все. Дякую вам за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі.